Всім привіт! Сьогодні у нас буде незвична розпаковка. Будемо розпаковувати ось такі картки з сакурою, картоловкою. Саме цікаве, я її шукав, шукав, ну я знайшов, да, мені повезло. Але я вже вирішив, щоб її більше не шукати, замутити такі якісь нові штуки вийшли, прям нов'йо, мабуть, ну але це не точно, ну наче нов'йо. До цього не бачив. І ось замовив дві штуки. Да, замовляв брату картки на день народження, велику кількість. І ось. І собі підмазався двома маленькими пачечками. Що тут? Що тут, я взагалі не душі не знаю. Брав тільки авторитет Сакура мені. Брат сказав, гарно виглядає. Якісь тут пломби, непонятні які. Коротше, щось тут написано. Вон, серія якась ем ка ес ен уай нуль один. Короче, якісь пломби, щось таке китайське, все фірма. Да. І давайте перше, що ми зробимо, я зробив закуп однієї картки, якої мені не хватало. Да, тут ви бачите багато. Це подарунок, а це я замовив. Коротше, брав у Україна-полячки. Да, мені з Польщі ці картки приїхали. Там мені потрібна була одна картка, але я вже говорю, давай вже виберу щось, що мені подобається. Хай буде вже, пофіг. Давайте будемо спочатку з бонусів, щоб не одна картка не їхала. Наскільки я відчайдушний. І тут бонусами така штука якась. Що ти таке? Що ти таке? Що воно таке маленьке? Що ти таке? Це якесь щось з Геншина, якесь дитинча. Що з ним робити? Угу. Може, тут також плівку треба здрати? Да. <laughs> Опля, щось стало не сильно гарш, гарніше, но. А що, тут також треба плівку здрати? Да, треба. Я в тебе вірю, давай. Обана. Який я вже прохаваний став, а? Якийсь такий малий дитинча з Геншина. Ну, дякую, дякую. Це все подарунки. Давайте. Оба, отак от. Ось така. Ось така панночка. Ось така бензопилка якась. Так, коротше. Ось отак. Інша бензопилка, тут якийсь ось зірок. Рідкість. Трильйон зірочок, якісь очки. Ну, коротше, може, десь вкрали, десь щось вигадали. Ну, коротше, сила. Тут Коротше, це ес ес ер, це ес пі, ну ес пі круче. І ось така панянка. Дякую ще. Давайте, давайте, наліпки, наліпки. Отакий пан кіт. Потім ось таке з Геншина якась дівка. Ось така. Ось така. І ось така. Так, далі у нас. Брав те, що я там щось знаю, якісь анімешки, коротше. Ось таку. Це робота, колись я дивився, мені подобалось. Вона в ресторані жила на криші, да, з хати збіжала. Так, ось така нова покемонська тренерша з, з якоюсь гігантською головою. Подумав, ну хай буде. Ось ця тренерша. Це Мегумін. Потім ще одна з великою головою. Це також з роботи. Он Анічку собі замотив. Це з Оверлорда. Да? Це мені показав, що там дві. Мабуть, ну, наче з Оверлорда. Потім це Сао. Раз, два. Потім таку, як воно, Євангеліона, Аску, Рей. Потім щось там з кроликом. Ну, вони такі товсті, можете побачити. І ось ця картка, яка мені треба в колекцію. Хто це? Не знаю. І не дізнаюсь. Я так думаю. Да. Давайте це сюди, де дитинча. А ось воно, дитинча Геншина, хай буде оце цю удачу, хай на лобі тут лежить. Давайте сюди. І давайте відкривати першу коробочку. Ми з вами справимось. Чик. Що тут у нас? Мені таке враження, що тут просто тупо картки лежать. Да, я вгадав. Як їх дивитися? Якісь ноги, щось мені не сильно подобається. Ноги без тіла. Ну що ж, воно якесь рожеве є, ну може щось, щось гарне буде. Чудове, різнокольорове. Ну що? Вони... <gasps> Тут книжка! Блядь. Держіть мене сімеро. Давайте це сюди. Це погладимо маленьке дитинча. Давайте поки що подивимось. Тадан і тадан. І чун-чун-чун-чун-чун-чун. Вау! Сакура, Сакура. Я не пам'ятаю, як його звуть. Да, я б вам зараз би показав, яка в мене чашка є з кавою, але я переверну.
Да. Коли називається йобнутий. Ну що ж. О, оце мені подобається. Це якась R. <laughs> C P R. Мені це подобається. R сімнадцять. Ну, мені вже, вже подобається. Ну, давайте. Це якась S Z дванадцять. У мене є перша книжка. Матір Божя. Це можна, блядь, на торпеду автомобіля вішати, блядь. І хреститься, коли щось робиш. Ну це піздець. Це за всі муки мої. Дивіться, дивіться. Сина, тільки не дивіться, то зітрете своїм взглядом. Дивіться, що відбувається. А тут що? Блядь. Що це за чорна магія, блядь? Я в шоці, блядь. Це, блядь, як? Це, блядь, як? Це треба в паспорті, блядь, носити. Прис... Отут до серця класти, і коли так, типу, достаєш, так розворачуєш, так дивишся, заради чого ти живеш. І потім її обратно так складуєш. <laughs> Ух, блядь. Ну що, ще потримав лялечку. Давайте я їх хорошо потримаю. Я готов ще на одну книжку. Ух. Ну що? Чик. А ви не вірили, що щось буде путнє. Ну тут наче. Блядь, тут теж книжка. Що, ну кожна книжка? Ні, тут інше. <gasps> Руки дрожать. На очах сльози від радості. Давайте дивіться, яка вона блискуча. Сє, сє. Тут рідкості, що піздець, їх всіх збирати і збирати. Сє. Бля, ну вверх ногами. Як ікони. R. У нас яка R до цього? Ось така R. Це R п'ятнадцять. Це у нас R сімнадцять. Це С, С, що у нас тут якісь мантри написані. Воно все рифльоне таке. І номер який? Який тут? Четверте С. Ще б побачити її Air Paper.
Папір воздушний якийсь. Так, а тут у нас що у нас тут? сі пі дванадцять. Пиздець, тут їх так багато. Фух. Ще. сі зі нуль вісім, блядь, а то сі зі дванадцять. Срань, руки дрожать, на очах радість. Блядь. О, да. Вона аж молиться. Це, блядь, точно на торпеди замість ікон. Да, отак пові-, повісити дві штуки, ладно, не буду чіпати. Ну, що я можу сказати? Ось таке ось чудо приїхало. М. Да, скажете мені, воно того вар-, коштувало, вартувало ці, ці коробочки. Ну, по ціні не важно, ну от вам сподобались вони. Воно варто таких коробок покупляти. Купляю, то, що я купив. Варто їх ще купити. Бо мені якось кажеться, що ось цього мені наче і достатньо. Більше вже не треба. Чи треба ще більше, я ось не знаю. Ще якусь ікону. Може тут не ікони, може тут якісь медальйони. Може тут монети. Може якісь переливашки. Може тут ще може щось. Ну, коротше, я щасливий. Да. Так що ось ця штука приносить щастя. Так що ось от так от. Дякую, що подивилися. Пишіть ваші коментарі. Пока-пока. Будемо розкладати картки. Бумс. Да, у нас тут картки наші, я їх переодягнув в протектори. Ось наша одна. Давайте її класти. Це хто у нас? Дев'ятий тір. Ну да, восьмого таких карт не було. Дев'ятий ми зараз одягнемо. Да. Ось вона. Дев'ята, це у нас тринадцята. Чик-чик-чик-чик-чик-чик. Подруга. одинадцять, дванадцять, тринадцять. А щойно згадав, у мене ще ж картки лежать. Від Володимира. Як я підготувався, дивіться. Карток у нас багатенько. Ну, давайте. Ну, це, походу, всі дев'ятки повинні бути. Це Володимир передавав. Ну що ж, по порядку вони, звісно, не лежать. Ну, давайте спробуємо щось. Хоч, хоча б першу. тридцять шоста, о боже.
Це яка? Хто із вас тридцять шоста? Це що? Оце? тридцять п'ята. Щось, як я вгадав. тридцять шоста. Ти яка? Перша. Ого. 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 Зараз ми її сюди. Бабах. Так, ти у нас двадцять друга. Давайте. двадцять друга, подруга. Так, це вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять, двадцять один, двадцять два. Бах. Це друга. Подруга. Так, бах. Ти у нас двадцять дев'ята, двадцять дев'ята. Це ось тут. двадцять дев'ять, тридцять, тридцять один, да. Чик. Потім ти у нас двадцять перша. Ось це будеш двадцять перша. Щось не хочу вона лізти. А ми її змусимо. Залазь. Чик. Дивіться. Вау, тут все. Тут все. Ти хто така? чотирнадцята. п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять. І ось сюди. Да, сторінка вся повністю. Ця штука тримає. Блін. Це сюди. І ось ця яка? Сьома. Срань, у мене всі, всі дівки. ес ес ер. Дивіться, ерки всі. ЦРки, СРки всі. Оце срань. Щось неймовірне. Далі у нас сьома. Це так, п'ята, шоста, сьома сюди. Потім дванадцята, це дев'ята. Ось дванадцята. Чик. Ох. Нічого себе, тут може ще якісь є. Не, це якісь інші дівки. Ну що ж. Так, це у нас ес ес ер пішли. шістнадцята.
Так, це яка? тринадцята, чотирнадцята, п'ятнадцята, шістнадцята. Ось сюди пішов. Далі у нас одинадцята. Так, це тринадцята, дванадцята, одинадцята. А, ну да, це ж десята тут. Чик. Хіторі наша. дванадцята. Потім така. Це шостий. Чик. Тут прям все. Ну прям круто, коли воно все. Круто, коли не все. Десятий номер. Сюди. Чик. І оця риба, акула. Сімнадцята. Сюди. Не хватає червоної, червоноволосої. От сюди. І у нас ще є серка ровно ось сюди. І серки у нас всі три штуки є. Ось у нас ще дві картки. Я вам десь казав в якомусь відосі, що мені приїхало два. Е, я замовляв два блоки з восьмими жабами, щоб добити їх, бо тут багато не вистачає. Коротше, коротше, приїхали замість двох блоків дві отакі <laughs> карточки. Там у декларації було написано, що кожна картка по щось там по п'ятсот грам. Да, так що ось отак, що мені прислали. І ось одна R, е, це ес ер, ця просто R. Так, це якийсь там сет п'ять нуль сто вісімдесят п'ять, щось тут сто тридцять п'ять, ну, коротше, нічого не понятно. Ми їх кладемо сюди в колекцію, на, на згадку, що таке ось добро у мене було. І могло бути, але у мене тепер дві картки. Ну да, ми дивіться, вообще бомба. Володимир, дякую тобі. Тебе рука бабія витягнув всі картки, що майже мені потрібні. Тут двох мені не вистачає. І не вистачає оцієї. Я думаю, буду, якщо не знайду, буду на Аліку замовляти. Поштучно. Ціна чи недорого коштують, іменно з цього сета. А з восьмого так там жопа, конечно, дорого. Дорого, дорого. Ну що, що робить? Треба шукати. Тут ми є бікіні. Давайте. Що ми робимо? Давайте ми ось сюди кладемо величайші картки в історії людства.
Давайте дві єрочки покладемо першими. Дві, дві єрочки. Раз, два, сирочку і цепешечку. Я думаю, я ще замовлю одну мінімум, пару можливо. Скільки тут ще? Дві, три. Ну, коротше, ось. Дві штуки точно можна замовити. Ось мої, моя любов. Так, і тепер давайте ті, що я замовляв просто так. Що мені сподобалось, теж їх покладемо в альбом. В альбом вже закінчується, треба новий альбом. Жесть, не встигаєш альбоми купляти, як вони починають закінчуватись. Це шок. Да. Ну, тут класно, що можна тасувати листи. Якщо куплю новий альбом, можна ці просто картки звідси забрати і перекласти в інший альбом. Сюди щось інше збирати. Ну, все там якісь набори. Жаб я більше збирати не буду, мабуть, але це не точно. Ну, ми побачимо, що у нас чекає в майбутньому. Може, жаби будуть мега крутими, може, не будуть. Ніхто не знає, історія це замовчує. Ну, ось так заповнюються альбоми, тепер ви знаєте. Да, ви дорослі тепер. Хоба, і цю поклав, що подарували. Бо бобьонку я цю знаю. Да, цих я хоч і знаю, цих двох, одна особистість. Класти їх не захотів, не сильно фанат. І тим паче це не жінки, ну це тільки що придумав вигадку, чого я сюди не класти. Так що, ну, у мене тут є і не жінки. Де, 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 де? У, сак, у Сакури не жінки, так що не особливо, що це жіночі. Якщо буде гарна картинка із чоловіком, то нехай буде. На ці картки брат положив око, може йому впарю. Якщо не впарю, то щось придумаємо. Дякую, що подивилися. Пока-пока.